Дві сімеєчки, теж карніка тут зимує. Через перегородку. На градуснику мінус 4. На сонечку тепліше. І бджолка вийшла на обліт. А далі знову зимувати. Як не як уже сьогодні 22 лютого. Сонечко в обід якраз у 2 часа пригріло. І вони раді йому. Остальна пасіка не обльотується, ні, ось одна вилетіла. Тут уже ось політали, заховалися. Це перший. Йому теж дві сімейки через перегородку. Карніка від Івана Голяка. А через перегородку дочка його вже. Карніки, то есть. Обльотана вже на місцевому трутні.